Розважання про Пресвяту Богородицю, 28-й день. Цариця мучеників, взір терпеливості. Що таке терпеливість? Терпеливість – це чеснота, споріднена з головною чеснотою мужності. Мужність робить те, що для осягнення нашого спасіння не уступаємо навіть перед найбільшими трудностями, навпаки, її рішуче поборюємо. Вона досягає свого апогею в мучеництві, що для Божої справи відбувається навіть на жертву із самого життя. Завданням терпеливості є опанувати смуток, що зовсім природно родиться в нас тоді, як випаде на нас яке лихо. Цей смуток родиться в нашім серці тоді, коли стріне нас нещастя, прикрість, терпіння, через втрату чи шкоду в майні, з приводу утрати когось із близьких, будь то з кривди на славі й опінії, врешті з приводу якоїсь фізичної недуги, особливо психічного розладу, що пов'язаний з порушенням нервів. Смуток, що випливає з тих джерел, з тих усяких нещасть, неопанований відповідно може завдати людині великої шкоди, про що навчає нас щоденний досвід і саме Святе Письмо. Багатьох уже погубив смуток, і ніякого з нього хисту. Як міль нищить одежу, а хробак дерево, так смуток з'їдає серце людини. Тому то згадує Святий Дух: далеко відганяй від себе смуток, і щасливим називає чоловіка, що не піддається смуткові. Предметом терпеливості є, отже, смуток, звідки б він не походив, вона його старається опанувати в серці і утримати в належних межах. Щоб не об'являвся він гнівом, ненавистю та не доводив до помсти чи навмисної шкоди іншим або відчаю, який налякається і руку класти на себе. Неопанований смуток, хоч, може, доведе нас аж до тих крайностей, викликує знеохоту і відбирає всяку енергію до позитивної тривалої праці у змаганнях до доброго. Кожний легко зрозуміє, скільки шкоди може з того виплисти. Щоб охоронитися перед цією небезпечною повінню, яка грозить цілковитою руїною, треба нам усім озброїтися терпеливістю і при її допомозі стримувати смуток і не дати себе вести з рівноваги духа серед тих злиднів туземного життя, від котрих ніхто з нас не звільнений. Варто тут зазначити, що бути терпеливим – це не те саме, що відчувати прикростей. Тоді камінь і брус були би взорами терпеливості. Навпаки, вона приходить до голосу тоді, як горе й лихо приб'є і прикриє наше серце, та саме тоді не допускає до злому, але гарантує його і сталить, і доводить до перемоги.
Таку саме терпеливість захвалює і поручає Святе Письмо на багатьох місцях, бо вам потрібна терпеливість. У злиднях тривай, і серед твого пониження терпи. Одягніться, отже, як вибрані Божі, святі і улюблені в щире милосердя, добротливість, покору, смирність, терпеливість, терплячи один одного і прощаючи собі, коли хто на кого має жаль. Вашим терпінням здобувайте душі ваші. Каже сам Господь наш Ісус Христос, навчаючи нас, що терпеливість не тільки доведе нас до неба, але й тут уже поможе нам до панування над собою, до внутрішньої рівноваги і спокою серця. Свята Церква називає Пречисту Діву царицею мучеників. Тим хоче зазначити, що вона не тільки вирізнилася чеснотою мужності, але не бракувало їй посестри і мужності, тобто терпеливості, що більше вона її виконувала, як ніхто із смертних. Божому провидінню подобалося випробувати Пречисту Діву всякими численними терпіннями, злиднями увесь час туземного життя. Чи є біль, як біль мій, вкладає пророк Давид слова у Христові уста на хресті. Те саме питання може поставити і Пречиста Діва від себе. Перейди коротко її життя, втрата батьків у молодому віці, сирітство, доля робітниці, невигоди Вифлеєму, нестатки, вигнання, убоство з Назарету, втрата чоловіка, друге сирітство після смерті Ісуса, Велика П'ятниця і субота з усіми своїми страхіттям, часті мандрівки після Вознесіння Господа Ісуса і так далі. Один довгий ланцюг терпінь, з верхніх і внутрішніх, що гірким відгомоном безупинно гомоніли в її ніжнім вразливім серці. А однак ті слабші і сильніші не раз ураганові хвилі не розчавили того серця мужньої діви, а вона перед ними ані на хвильку не подалася, а завжди в повній гармонії з Божою волею поводила себе в дивній рівновазі, доходячи аж до геройства на Голготі. І тобі треба терпіти. Будь свідомий і глибоко переконай себе, що поки жити будеш тут на землі, навіть серед вимріяних ідеальних обставин, не раз стрінешся з терпінням, і воно зникне з дороги. Навпаки, обійме тебе, стисне, придушить, а серце твоє бідне серце, що так прагне вдоволення, приб'є і намагатиметься його зламати.
Нам потрібно старатися зносити терпіння без внутрішнього обурення і без нарікання, навчитися не виявляти своїх терпінь перед людьми, в першу чергу там, де не належить, а шукати розради в Христовім серці. На кінець здобувати на акті радості в терпінні, навіть бажати терпіти задля Бога. Знеохотитися може кожен. До того не треба чесноти. Перебувати з Богом попри всіляке терпіння – це знак основної чесноти. Вийди з розважання зі свідомістю, що мусиш терпіти, та закінчи його гарячою молитвою, просячи розуміння краси і вагомості терпеливості та помочі, щоб бути направду терпеливим. Марія, моя надія, заступайся за нас. Молитва. О Марія, Мати Ісуса і моя Мати, сьогодні я посвячую все своє єство Тобі. Я кладу у Твої руки все, ким я є і що маю, і віддаю всі свої мрії і прагнення під Твій захист. Учини, щоб усе повернулось на добро для кожного, особливо для тих, яких я повинен любити більше. Учини моє серце серцем доброти, таким, яким є серце Твого Сина Ісуса. Серце, яке дає мир, справедливість і любов кожному. І тримай мене в своєму материнському серці, щоб ніякого зла не трапилось зі мною, а лиш добро проходило до мене. І вчини так, щоб я завжди пам'ятав, що я твоя дитина. Свята Марія, Мати Божа і Мати Церкви, тримай мою домашню церкву з'єднаною в любові. Амінь.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, ціни скипетр Царя Христа, радуйся, зростивши розу таїнственне, радуйся, двери небесна і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірне спасення, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице.